Обмежувальні дієти є неефективними в довгостроковій перспективі. Багаторічні дослідження показують, що люди здебільшого не досягають стійкої втрати ваги. До того ж, жорстка дієта шкідлива для фізичного здоров'я. Тому що якщо ви їсте занадто мало або однобічно, упродовж тривалого періоду часу ви не отримаєте достатньо поживних речовин. Крім того, більшість дієт для схуднення спрямовані лише на схуднення, а не на покращення навичок здорового харчування. Тому вага може швидко повернутися до вихідного рівня, як тільки людина припиняє сидіти на дієті, а це спричиняє незадовільний емоційний стан. Тож психічне здоров'я може постраждати. Нещодавно я заглибилася в сучасні дослідження емоційного харчування та дієт і натрапила на поняття інтуїтивного харчування. Прихильники цієї теорії стверджують, що люди, які дотримуються інтуїтивних принципів, менше їдять загалом, рідше їдять під впливом емоцій, є більш оптимістичними та мають кращу самооцінку. Гарно звучить, чи не так? Багато популярних статей починалися фразами щось на зразок. Просто їжте все, що хочете, коли завгодно. Не турбуйтеся про хорошу чи погану їжу. Я подумала, якась маячня, адже шматок торта на сніданок щодня беззаперечно не додасть вам здоров'я. Тож чи варто воно того, щоб спробувати? Інтуїтивний підхід до харчування став популярним упродовж останніх кількох років. Але ця ідея не дуже нова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була опублікована книга двох американських дієтологів про інтуїтивне харчування. У цій книзі вони пропагували стиль харчування, який суперечить усьому, що стосується дієт. Коротко кажучи, їжте, коли ви голодні, і припиняйте, коли ви ситі. Перекушування дозволено. Тістечка, цукерки, картопля фрі – усе дозволено. Ви можете їсти, що хочете і коли хочете, без почуття провини. Автори називають цей підхід антидієтою, яка спрямована на відновлення здорового зв'язку з їжею та своїм тілом, незалежно від ваги вашого тіла. Проблема полягає в тому, що надмірна вага є набагато складнішим механізмом, ніж людина їсть забагато і крапка. Одним із механізмів, що є основою надмірної ваги, є емоційне харчування. Емоційне харчування – це коли люди використовують їжу як спосіб справлятися зі складними почуттями, такими як смуток, гнів або напруга, замість того, щоб втамувати справжній голод.
Отже, люди намагаються дотримуватись дієти, але страждають від неконтрольованого переїдання. А коли кілограми повертаються, вважають себе невдахами. Прихильники інтуїтивного харчування вважають, що втрата ваги завдяки обмеженню кількості спожитої їжі та інтенсивних фізичних вправ не є гарантом довгострокового результату. Філософія полягає в тому, що ми маємо їсти, прислухаючись до внутрішніх сигналів нашого тіла та їсти лише те, чого він потребує у цей момент. Дослідження показують, що інтуїтивні їдці справді в середньому їдять менше. Тому що якщо ви позбавляєте себе всього смачного або не отримуєте достатньо енергії, ви створюєте відчуття дефіциту їжі. Це може посилити вашу тягу до їжі. Ваше бажання з'їсти заборонений шматок пирога буде настільки сильним, що ви можете з'їсти відразу три шматки. Якщо ви ні в чому себе не обмежуєте, заборонені страви втрачають свою привабливість. Ви знаєте, що завжди можете з'їсти щось смачненьке, якщо відчуєте, що хочете. Тож палке бажання попоїсти зараз або ніколи зникне. А чи запитували ви коли-небудь себе, голодні ви насправді чи ні? Оскільки за нормальних обставин їжа є завжди, і ми навчилися задовольняти все їжею. Бурчання в животі знайоме всім, але ми зазвичай погано прислухаємося до свого живота, коли він повний. Сигнали довкілля можуть бути дуже сильними і спокусливими. Споглядаючи, як їдять інші люди, спонукає нас до їжі. Нас усіх спокушають запахи та вид вуличної їжі, ресторанів і закусочних. Це схоже на внутрішню боротьбу – прислухатися до свого тіла у той час, як воно занурюється в середовище, де ласощі є усюди. Численні дослідження підтверджують, що в компанії ми з'їдаємо більше. Але і смуток, втому чи стрес ми також заїдаємо. Тож ми мусимо позбутися звички їсти у відповідь на зовнішні і внутрішні стимули, що не пов'язані з відчуттям голоду, і заново навчитися розуміти, що насправді говорить наше тіло. Прихильники теорії інтуїтивного харчування вважають, що цю здатність можна розвивати. У результаті проведених досліджень виявилося, що люди, які практикують усвідомленість, чи то mindfulness, в змозі розпізнати своє почуття голоду краще, ніж контрольна група. Отже, розуміння голоду та ситості є ключовим. Якщо ви їсте щось смачненьке, наприклад, піцу, запитайте себе, чи продовжуєте ви їсти тоді, коли ви вже наситилися?
Почуттю задоволення та ситості навчитися складніше, але це можливо. Спробуйте їсти повільніше. Порада полягає в тому, щоб час від часу робити перерви під час їжі та обмірковувати те, як вона смакує, та оцінювати свій рівень голоду. Ви вирішили їсти далі? Добре, якщо цей вибір свідомий. Інтуїтивне харчування можливе, якщо ми поглянемо на маленьких дітей. Немовлята роблять це природно. Вони плачуть, коли голодні, п'ють молоко і зупиняються, коли наситилися. Десь із п'ятирічного віку оточення починає впливати на харчову поведінку дитини. Це, приміром, правила батьків, які із найкращими намірами змушують дитину доїдати всю їжу на тарілці, що може підвищити ризик порушення харчової поведінки в майбутньому. Або якщо батьки жорстоко контролюють споживання ласощів. У такий спосіб вони задають установку, що такі продукти, як цукерки чи чіпси, є забороненими продуктами. У разі суворих обмежень дитина може втратити почуття голоду й ситості. Тож вона переїдатиме щоразу, коли ця обмежена їжа стане доступною. Заборонений плід стає ще більш привабливим. Як навчити дитину їсти інтуїтивно? Дозвольте дітям вибирати, але не коментуйте, що або скільки їм треба їсти. Але важливо бути хорошим прикладом для дитини. Тому не називайте шоколад поганим і не нарікайте на власне тіло чи вагу. Ідея інтуїтивного харчування полягає в тому, щоб не вводити обмежень. Йдеться про те, щоб знайти баланс між фізичним голодом і смаковим чи емоційним голодом. Якщо ви голодні, краще взяти щось поживне. Якщо ви після цього все ж таки хочете солодкого, чудово. Тому що якщо це свідомий вибір з'їсти шматочок шоколаду, якщо він вам справді подобається, то в цьому немає нічого поганого. Відмовляючи собі, ви тільки посилите потяг. Інтуїтивне харчування передбачає вибір раціону, прислухаючись до своїх відчуттів. Наприклад, якщо після тортика виникає біль у животі або проблеми зі шкірою, то організм дає знак, що така їжа йому зараз не потрібна. Її не обов'язково зовсім виключати з раціону, але споживати рідше і лише тоді, коли дійсно хочеться, не переїдаючи. Особливо важливим для тих, хто сидів на дієті, дотримуватись регулярних фіксованих моментів прийому їжі.
Вранці їсти дуже природно, адже ви втратили частину запасу глюкози після ночі. Але якщо ви дуже не любите снідати, хай буде так. Але усвідомлюйте наслідки. Якщо у вас буде тривала нарада, з'їжте хоч щось, навіть якщо ви не голодні. Інакше через годину-дві ви можете не втриматися і нападете на печиво на столі для переговорів. Щоб навчитися покладатися на сигнали голоду та ситості, потрібно практикуватися. Й одним із нас це вдаватиметься швидше, ніж іншим. У людей, які роками сиділи на дієті, у своєрідному режимі голодування, або тих, хто страждав від розладу харчової поведінки, такого як анорексія, наприклад, сигнали про ситість і голод порушилися. Тоді відновлення контакту зі своїм тілом займе набагато більше часу. Mindfulness використовується як інструмент, щоб навчитися їсти більш усвідомлено. На мою думку, це одна з найпотужніших стратегій, яка пропонується прихильниками інтуїтивного харчування. Ви можете почати з того, що припините перевіряти соціальні мережі під час споживання їжі, повністю зосередившись на їжі, на тому, що ви відчуваєте та смакуєте. І з цікавістю спостерігайте за процесом, зосереджуючись на кольорі, формі, текстурі та розмірі. Запитуйте себе, чи є ще щось особливе, що ви помічаєте і відчуваєте. Оскільки нашому мозку необхідно приблизно двадцять хвилин, щоб зареєструвати ситість, багато хто з нас переїдає. Уповільнення дає змогу вашому тілу наздогнати ваш розум. Тож сідайте за стіл, щоб спокійно поїсти, замість того, щоб заковтувати їжу. Ретельно пережовуйте кожен шматочок багато разів або відкладайте час від часу виделку. Це чудовий початок. Але йдеться не лише про те, щоб навчитися прислухатися до внутрішніх сигналів, а й про те, щоб протистояти своїм страхам. Це нормально, коли боїшся розпочати нову подорож. Будь-які зміни даються непросто. Декого хвилюватиме те, що про них подумають інші, або ж ви будете турбуватися про те, що наберете занадто багато ваги. Або що ви почнете їсти заборонену їжу і ніколи не зупинитесь. Тож гасло «їжте все, що хочете, коли завгодно», про яке я згадувала на початку відео, не відображає дійсності, тому що в пошуку балансу є певні обмеження. Без сформованої звички їсти більш здорову їжу може виявитись складно. Але що мені особисто подобається в інтуїтивному харчуванні, так це ідея навчитися поважати своє тіло, відмовляючись від ідеальної картини. Ви вчитеся знаходити те, що вам підходить особисто, що вам подобається.
Жорстких обмежень немає. Основне – це баланс. Але я також вважаю, що інтуїтивне харчування не для всіх. Воно не підходить для людей, які нестерпно бажають схуднути. Налагодження хороших стосунків з їжею є особистим процесом. Хтось хоче покласти край суворим дієтам, виснажившись від постійних обмежень, а інший хоче припинити використовувати їжу як спосіб подолання проблем. Інтуїтивне харчування є непоганим варіантом в обох випадках. А якщо ви хочете дізнатися більше про mindfulness, перегляньте це відео, а також це відео про харчування і психічне здоров'я. Буду рада, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою, коментуйте, підписуйтесь. Щиро дякую за увагу. Бувайте!